Нещодавно із ротації повернувся сапер-оператор Головного управління Де Ес Ен Ес у Житомирській області Олег Талавєров. Остання ротація Олега була на Харківщині, де він розміновував забруднені території.
Пройшла ротація доволі успішно, продуктивно. Виконували розмінування ліс, лісів, полів. Найбільше зустрічали протипіхотні міни П Ф М один, просто в народі лепістки. Місцеве населення ставилося доволі добре, особливо молодіж, молоді люди завжди здоровались, проявляли інтерес, нормально ставлення було.
На ротаціях бувають різні ситуації, розповідає Олег Талавєров. Особливо складними виявляються випадки, коли доводиться проводити розмінування територій під час пожеж.
Ситуації, саме де треба швидко приймати рішення, були при пожежах, в принципі, коли все горить і треба швидко знайти снаряд і забрати його, було швидко все. Він може вибухнути за температури.
За час служби сапера-оператора ця ротація стала для нього вже другою.
Відлічалося від першої, перше, що працював в лісу, а друге, що було багато більше В Н П, чим там, на першій ротації. Ну, в лісах важко працювати. Дуже засорена, ну, засорена місцевість, дуже багато трави, кущів, поганий обзор.
Під час ротації важлива командна злагодженість саперів, їхній дух та взаємна підтримка.
Підтримую зв'язок по радіостанціям, а підтримуємо друг другу, ну, шутимо плюс-мінус, і все. <laughs> Що так от.
Олег каже, що вирішив стати сапером, адже ця професія йому сподобалась. Однак чоловік зізнається, рідні до його вибору професії ставились погано, але зараз їх думка змінюється.
Рідні ставляться вже нормально. По-перше, були дуже недовольні, що я буду працювати сапером. Зараз вже плюс-мінус добре.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В.